Норм чи стрьом з адвокатом. Готовий?
Ні. <laughs> Які питання?
Допомагати друзям безкоштовно.
Норм.
Вчитися на адвоката дев'ять років.
А, стрьом, надто довго.
Сміятися під час серйозного засідання.
Часто хочеться, але стрьом.
Відмовляти клієнту, якщо справа йде проти власних принципів.
Норм.
Укладати умову на словах без документів.
А, таке законом передбачено, але якщо е, одразу після цього при першій можливості укладеться письмовий договір, тому норм.
Готувати важливий документ в останній день його подачі.
Класика. Норм.
Обіцяти клієнту стовідсотковий успіх у справі.
Стрьом. Це заборонено правилами адвокатської етики.
Працювати без вихідних.
Норм.
Брати справу, яка буде вочевидь програшною.
Стрьом.
Радитись з колегами щодо справи.
Норм.
Все, лайк. <laughs>
Дякую.